Всім при- привіт, з вами Anonim, і ми зараз граємо в танки. Давно я даже не появлявся на своїх відео із-за того, що... Точніше, на своєму каналі я дуже давно не появлявся, того що... Ну, там теж були у мене якісь там свої ці справи, так сказати, да. Так, зараз глянемо, на якому танку поїдемо в бой, і цей. Провіримо, яка в кого броня. У мене ж там мод же ж появився новий, модпак точніше. Я скачав там один модпак собі. Так, е, П З К П Ф десь там триста міліметрів з лишнім десь примерно. Спереді там і по боках десь, ну, почти так само. Грубо говоря, хоро- е, хороший танк бронірований. Що ще можна сказати? І все. Ну, отак от, короче. Якщо на якийсь танк хочете, е, як це правильно сказати даже? Якщо хочете якусь одну ветку тільки прокачати, то не треба зразу продавати танк, на якому вже даже не хочете грати. Надо його до кінця спочатку вкачати на десятий уровень, е, цю ветку я маю в виду. До десятого уровня дойти, а потім тільки вже продавати. От. Це буде лучше, якщо ви так зробите. І так само про любу валюту ігрову. Надо просто забути, що, що вона существує, вона буде накаплюватись і накаплюватись. І ніхто потім це як його, нікуди вона не буде лишній раз тратитися. Ну, ще треба дивитися за цим, як його, за розходниками, щоб теж великі не купляти. Ну, желательно, щоб ще був преміум аккаунт, е, хоча б на п'ять днів там, чи на три. І все. Отак от. Так, зараз, наверное, пофармим трошки на Т сто три кредити свої. І потім я подумаю, на якому танку далі їхати. Після того, як трохи пофармлю. Ну, мені кажеться, я на Т сто три буду переважно грати. То що мені там десь е, два ляма кредитів треба, щоб купити цього. ВКшку там. тридцять нуль один П. Я просто хочу її купити за те, що, ну, треба прокачатися потім до Мауса, опять же, да? Вот. Надо ті танки, які у вас є, е, які ви ще не допрокачали, там, наприклад, восьмий уровень, там, сьомий, які саме ближче до десятого уровня, того надо е, е, собирати опыт на следующий танк, а якщо він у вас повністю прокачаний, попередній. Або пе- прокачувати те, які ви не хочете ніяк прокачувати. Типа там, е, ну, свій танк до того, як перейти на следующий, надо цей прокачати спочатку. Вот.
Да. Ну, я думаю, це всі знають, в принципі, то я тільки зря це говорю. А от насчет кредитів, то правда, да. І насчет золота, і вообще всіх валют, е, які є в танках. На ці заманчиві предложення лучше не вестись там, які вискакують в магазині. То тільки серебро потратити своє зря. Ну от, е, так само бони. Точно так само механіка. Надо купляти те, тільки те, що там е, захотіли, там, наприклад, поставили цель, що треба оборудовання там якесь, чи танк якийсь і так далі. Отак от. Ну, коротше, для кого я розказую вообще? Ви самі должны це все знати. Ну, я просто розказую для тих, хто не розуміє.
Turtles fight with honor.
Time to show the world what turtle power really means.
I appreciate it. Moving to support you.